Добрий вечір, місяченьку.
Добрий вечір, яснолиций.
І вам всякого добра, зіроньки, що там нового чувати та видати?
Та хіба ж нам те знати? Ми тільки те й робимо, що сидимо у небесній стаєнці та чешем хмаркам кучері золотим гребінцем. То ти їх виводиш щоночі пастися, то й багато що можеш знати.
Та що там і побачити? Все сині та сині небесні полонини, та й більше нічого, тільки утіхи, що часом заграю у свою сопілочку з нудьги.
Ото й є, місяченьку, ти вже не ховай її, бо ціле небо знає, що твоя сопілка не проста, а чарівна. Коли ти тільки глянеш крізь неї, побачиш усе, що діється на небі та на землі. Хіба ж не правда?
Та воно те є правда, звичайно, що правда.
Ну так поглянь, що там на небі та на землі, та скажи мені, бо я страх цікава. Це ж тепер не буденний час, а наближається праздник Святого Миколая.
Так, так, на землі рух, а на небі вже й не казати. А ти сиди у небесній стаєнці та чеши хмаркам кучері золотим гребінцем. І то вони тепер стали такими холодними, льодовими, що в мене від них аж руки ломить, і горло болить, аж захрипло. Бррр.
Та воно те є, чому б то й ні? Тільки не кажіть нікому про мою сопілочку, бо то всі зорі та планети позбігаються до мене.
Не скажу, не скажу нікому. Говори, місяченьку, говори.
Так, так, на небі рух, а в палатах Святого Миколая стільки ангелів, що навіть не втямиш. Ага, вже знаю. А ось там янголи витягають з небесної печі солодощі для дітей, смачні, солодкі. Ой, запах, здається, аж сюди доходить.
Ну, а ще що?
А ось там янголи насипають у мішечка яблука, цукерки і всякі смакоти. Все, більше не можу, аж слюнка тече.
Далі, далі.
Ну, нехай, тільки вже не про солодощі. А ось там накладена ціла купа іграшок, олівців, альбомів. А що ж там янголята з ними роблять? Ага, вони кожний пакунок купають в радощах. От чому так діти так тішаться подарунками Святого Миколая.
Далі, далі.
А ось там лежить ціла купа книжок. Кожний янгол бере один за одним. А золоту...
Що називає поміж листків мудрощів. Це щоб діти ставали мудрішими.
Ой, як чудово!
Чекай, чекай, а там що? Ще й сам не знаю. І побачити годі. Янголи так стовпилися докупи, а святий Микола щось їм пояснює. От біда, що в мою сопілочку все побачиш, а нічого не почуєш.
Ну що, що там таке?
На кінець так і розійшлися. Там лежить скринька, вся у позолоті, але, на жаль, замкнена. Цікаво, що там може бути? Напевно, щось особливо цінне. А тепер святий Микола назначає, кому що нести, а святий Петро відчиняє небесні брами. От янголи виходять з них один за одним, а золоту скриньку несе не менший з янголів.
Що ти кажеш, Місяцю?
Кажу, що мусимо поспішати. Мені треба освітити дорогу янголам. А ви, небоги, ідіть у свою стаєнку і міцно тримайте хмари, щоб у вас шлях не заступили.
Добре, вже біжимо.
Подивіться, хто це за нами припис.
Та це ж чортисько, те саме, що ніякої доброї справи не робить, тільки цілісінькими днями за комп'ютером сидить і в забавки грається.
Він ні мами, ні татка не слухається, і дітей до цього намовляє, і в нього друзів немає, бо він з усіма пересварився.
Не слухається, немає, де правильні знайшлися.
Забирайся звідси, поки тебе не покропили свяченою водою.
Ну чого так нервувати? Ти ба, надумали мене виховувати, ще й свяченою водою лякають. От я вам помщуся за це, тільки от що такого придумати? А ви книжечки читаєте? Маму, тата слухаєте? Слухаємо. От такі чемні зібралися. Знаю я вас. Любите ви час від часу гуляти перед телевізором, ховати в автоперегони на комп'ютері, та й не завжди робите те, що батьки просять. О, придумав! Вкраду в них найголовніший подарунок. От тоді вони будуть рівнесенькі.
Люблю цей приємний клопіт готувати для слухняних дітей подаруночки.
А я ще люблю дарувати, особливо тим, хто гарно вчиться, хто робить добрі справи, любить батьків.
Чи для всіх готові подарунки?
Так, отче.
Дітей?
Так, отче.
Молодці, молодці. А цей наймолодший ангелик чим займався?
Я весь час допомагав старшим і вчився їх майстерності допомагати людям в тяжкі хвилини.
Молодець, ти дуже гарний учень.
Отче, отче,
Рятуйте гор. Нема, це страшно подумати.
Страшно й подумати.
І що ж тепер буде?
Та що трапилося, дітки? Що трапилося?
Немає нашого найбільшого подарунка.
Того, що для всіх українських дітей.
Не може цього бути. Мені цей подарунок, найбільший подарунок, дав наш Господь Бог. Він не може пропасти. Але, дітки, ми з вами маємо їхати ще вітати дітей. А тут з вас хтось повинен залишитися і знайти цю золоту скриньку.
Отче, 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 дозвольте мені пошукати. Це для всіх українських дітей. Дозвольте, отче.
Отче, як же він може шукати, коли він маленький, ще навіть крил немає, чи не краще вислати старшого ангела?
Замовчи, кучохвостий. І треба знати, що любий ангел, коли зробить велику, велику справу, тоді йому дають крила, так? Ну, і я так думаю, що це буде для тебе дуже велика справа. Так? Ну, а ми йдемо всі вітати наших діток. О.
От і залишився я сам. З чого ж почати? Почну, мабуть, під ялинками шукати.
Місяцю, дорогенький, ти чув?
Та як можна було не чути, коли все небо про це гомонить, а я ось дивлюсь на землю.
Ну що ти там бачиш?
Зачекай, зачекай, а там що? Ага, ось маленький ангелик під кожну ялинку заглядає. Напевно, щось шукає.
Ой, лишенько, значить, це правда, що найбільший дарунок для українських дітей викрали. Що ж робити?
Не панікуй, бо це не допоможе. Буду думати.
Думай, думай.
О, придумав! Ми допоможемо маленькому ангелику, освітивши йому галявину.
Я зараз засвічу ясненько, ясненько, щоб було ангелику видно гарненько.
І я ясним світлом буду сіяти, щоб добре він бачив, де скриньку шукати.
Я також промінчик свій кину із неба, світитиму доти, поки буде треба.
Ми допоможемо скриньку знайти, і ти, місяченьку, яскравіше світи.
Бо діти України цей дар заслужили.
Дай Боже малому ангелику сили, щоб він цей найбільший дарунок знайшов, і Миколай в Україну прийшов.
Тож нумо, сестриці, до праці хутенько.
І стане у лісі, як вдень видненько.
Дивно, як декілька хвилин тому я тут був, було менше світла. Це ж місяць із зіроньками постаралися. Дякую, любі друзі. Ще раз подивлюся. Ура! Ось вона! Хутчіш віднесу її святому Миколаю.
Ой, дякую. Дякую. Але янголи, ми об'їхали всю землю, привітали багато дітей, правда? А бачили, які вони були раді, раді нашим подарункам. А от тільки ми ще тут не вітали наших діток. Дивіться, скільки у нас багато гарних, чемних, славних діточок. Але я так думаю, що ми для них приготували, правда? Приготували подарунки. Та що з тобою? Куцохвостий, невже ти простудився, а?
Я застудився, коли роздавав різочки.
Ой, різочки роздавав.
Було дуже багато.
Краще б ти признався, що з одних домівок ти поліз до холодильника поласувати морозивом. І там тебе випадково прикрили.
Неправда.
Правда, правда. І те, що ти там поцупив цукерки і всі з'їв.
Отче, чого він говорить про мене такі небилиці?
Небилиці? А чому ж тоді в тебе на устах шоколад?
Дорогі, дорогі наші. Ой, мій ангелик. Ти знайшла свій.
Тобі, отче преподобний, я знайшов найбільший подарунок.
Молодець, молодець, ти зробив найбільшу справу для ангела. Молодець. Ой, дякую.
Слава Богу, є.
Ану, ану, подержи, так то відкриємо її. О, відкриємо це. О! Оце беруть наші старші ангелики. От символ, сердечко символом України. Прошу, всім-всім роздавайте. Все.
Дорогі наші діточки, вельмишановні батьки, бабусі і дідусі, віншую вас, нехай надовго стане здоров'я, натхнення, душевної сили, щоб для вас завжди весною солов'ї співали, щоб буйні красні весни душу звеселяли. Хай з роси й води ведеться вам завжди усьо. Хай добро пливе рікою до вашого дому. Зичу вам щастя море, доброї фортуни, многая і блага літа щиро вам бажаю, і нехай Господь Всевишній вас благословляє. У вас хороший настрій, дітки? Хороший. Ви, напевно, готувалися. Готувалися до цього свята? Напевно, вивчили віршики, якісь гарні молитви, так? Ну, я з задоволенням послухаю. Ось для мене ви хоч старенькі приготували кріселко.